До Міністерства закордонних справ Німеччини викликали російського посла після того, як у федеральній землі Баварія затримали двох агентів, що працювали на спецслужби Росії та мали намір влаштувати диверсії на об'єктах військової інфраструктури. Про це стало відомо виданню Bild, повідомляє «Європейська правда». Як зазначає видання, виклик посла став офіційною реакцією німецького уряду на затримання російських агентів. Коментуючи затримання, німецькі правоохоронці зазначили, що один з двох підозрюваних постав у середу перед слідчим суддею федерального суду, який постановив взяти його під варту. Другий постане перед судом в четвер. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила, що затримані мали на меті підірвати нашу військову допомогу Україні. За її словами, ми продовжимо надавати Україні масштабну підтримку і не дозволимо себе залякати, підкреслила вона. Першим про затримання повідомив журнал «Шпігель». Затримані планували диверсійні операції в Німеччині за замовленням російської спецслужби. І, як стало відомо, виданню, поліція затримала підозрюваних у Байройті у Чехії. Раніше ще заявляли, що Росія здійснила тисячі спроб втручання в роботу європейських залізничних мереж у межах компанії за з дестабілізації Є С і спроб диверсій на об'єктах критичної інфраструктури. А після нещодавнього розкриття у Чехії та Польщі проросійських мереж впливу чеський прем'єр Петр Фіала заявив, що варто очікувати на подальші такі оголошення і в інших країнах. Компанія Microsoft заявила також, що російські онлайн-кампанії для впливу на майбутні президентські вибори в США активізувалися за останні сорок п'ять днів, але повільнішими темпами, ніж на минулих виборах. Про це повідомляє Reuters. Пов'язані з Росією акаунти поширюють контент, який розколює американську аудиторію, в тому числі з критикою американської підтримки для України. Хоча російська активність, яку фіксує Microsoft, не така інтенсивна, як під час попередніх виборів. Вона може посилитися в найближчі місяці, вважають дослідники компанії. У Microsoft зазначили наступне. Повідомлення щодо України через традиційні ЗМІ та соціальні мережі набрали обертів за останні два місяці завдяки поєднанню прихованих і відкритих кампаній від щонайменше сімдесяти пов'язаних з Росією груп, які ми відстежуємо. Кінець цитати. Найпродуктивніша з таких російських кампаній пов'язана з адміністрацією президента Росії. Інша кампанія спрямована на розміщення дезінформації в інтернеті різними мовами, причому повідомлення зазвичай починаються з того, що нібито викривач або журналіст публікує контент на відеоканалі. Потім цей контент поширюється мережею вебсайтів, серед яких ді сі Weekly, Miami Chronicle та The Intel Drop. Зрештою, після того, як наратив циркулює в інтернеті протягом декількох днів або тижнів американська аудиторія повторює і репостить цю дезінформацію, ймовірно, не знаючи про її перше джерело, зазначили в Microsoft. Помітна активізація спостерігається і в хакерських кампаніях російської групи Star Blizzard або Cold River, зосередженої на атаках на західні аналітичні центри. У повідомленні Microsoft йдеться, що нинішня увага Star Blizzard до американських політичних діячів і політичних кіл може бути першою в серії хакерських кампаній, спрямованих на досягнення результатів Кремля в листопаді. Зловмисне використання штучного інтелекту, націлене на вибори в США, є основною проблемою, на яку вказують американські політичні оглядачі, але Microsoft виявила, що простіші цифрові фейки були поширеніші, ніж діпфейки. Також маніпуляції з аудіо мають більший вплив, ніж з відео, додали в компанії. І, за словами Microsoft, рідко коли використання генеративного контенту ШІ досягало значного охоплення в соціальних мережах. І лише в декількох випадках такий контент справді вводив аудиторію в оману. Дослідники зазначають наступне, що найпростіші маніпуляції, а не найскладніше застосування ШІ, швидше за все, стануть тими частинами контенту, які матимуть найбільший вплив, зазначають дослідники. Раніше ж американські спецслужби попереджали, що війна проти України не послабила бажання Кремля втрутитися у вибори в США двадцять четвертого року і посіяти відповідну розбрат у Сполучених Штатах. І ще минулого року США оприлюднили доповідь розвідки про те, як Росія використовувала шпигунів, соціальні мережі, свої ЗМІ, щоб підірвати віру людей в чесність демократичних виборів у всьому світі, зокрема і в Штатах ще у двадцятому році. Посадовці надіслали цей документ у понад сто країн.